Вітаю вас, мої любі сонечки. Сьогодні я бачила просто надзвичайний сон і дуже важливий. І тому я не маю права не поділитись з вами цим знанням, цією інформацією. Я розмовляю своїми вищими аспектами у сні. Мій вищий аспект показує мені, я задала питання, що буде з землею, і показує мені наступне те, що як сковорідка, пательня з одного і з другого боку мені показують, що земля буде нагріватись, і що цей процес, в принципі, вже розпочато. Всередині сама земля починає нагріватися, тобто йде і входить в дуже сильні трансформаційні процеси. Мені не було сказано, як це по часу, скільки це буде відбуватись, наскільки це буде глобально. Те, що це буде глобально, ви маєте зрозуміти, сонечки, це точно. І всі ті процеси, навіть те, що ви бачите зараз, як певні зміни температурних режимів, так, опади в тих місцях, де їх ніколи не було. І тут, в принципі, це саме початок тих катаклізмів, про які я говорила раніше. Ніби нічого я нового і не розказую. Але я хочу нагадати, що планета, наша Земля, це є наше тіло, одне з тіл нашої свідомості. І коли ми трансформуємося, перехід на, на Землі зараз, ви знаєте прекрасно, я про це вже говорю багато років, перехід в вищу свідомість. Тобто, хто буде вібрувати з Творцем і жити серцем, нашим вищим тілом, і поміняє своє старе тіло Землі на нове, той буде жити. Хто не зможе поміняти, не буде вібрувати з Творцем, той буде йти з втілення. Звичайно, ви розумієте, що ну, взагалі ми всі з втілення підемо, але просто треба розуміти, що більшість людей все-таки не готові. І десь одна третя людства приблизно готові до цих процесів, і вони зараз в процесі входять, вибирають жити серцем, проходять трансформацію, і їх старе тіло, земне і его, воно про, прогорає. Як це буде ще на фізичному рівні? Тобто так, ми будемо так, якби будуть дві землі. Тобто ми будемо чути про події якісь глобальні і негативні, і про тих людей, які вибрали іншу реальність, і ті, хто вибрав світло і бути з Творцем, будуть переходити і будуть завжди в безпеці, що би не відбувалось навкруги. Навіть коли земля буде як гаряча пательня, ці люди будуть жити на певному острові, на певному, на певній місцині, місцевості, на якій буде абсолютно безпечно. Тим більше, що вони зможуть, скажімо так, витримати цю високу вібрацію нової землі. Тому що тільки висока вібрація, вона спалює все низьке. Так що в такий час ми зараз з вами живемо, сонечки мої.